Нову модульну котельню потужністю два і чотири мегавати, яка обігріває шостий мікрорайон міста, оглянули міські обранці. Нагадаємо, пусконалагоджувальні роботи на цьому об'єкті завершили ще навесні поточного року. Однак через кінець опалювального періоду котельню так і не запустили. Однак цього сезону з третього листопада вона запрацювала і обігріває домівки нововолинців, що проживають на шостому мікрорайоні.
На даний проект було закладено вісім з половиною мільйонів, з них було освоєно сім з половиною, чотири мільйони – це кошти органів місцевого бюджету. Даний момент з третього листопада дана котельня працює в повноцінному режимі. Пусконалагоджувальні роботи були закінчені в квітні двадцять другого року. Даний проект дозволить зекономити енергоресурс підприємства в зв'язку з тим, що даний мікрорайон опалювався від котельні шістдесят шостого кварталу, що зекономить через транзити подачі теплової енергії, який становив один і сім кілометра, і ближче просто розмістить споживача ближче теплової енергії.
До слова, тепло в оселях нововолинців увімкнули кілька днів тому, згідно із розпорядженням міського голови. Наразі у місті працюють шість котелень, а також одна мобільна й три на щепі.
Опалювальний сезон взагалом розпочався на всі сто відсотків. На даний момент функціонує шість котелень, ця є сьома. Реалізовується проект по двох котельнях на твердопаливі на шістдесят шостому кварталі та на п'ятнадцятому мікрорайоні оснастка котельні. Ще в нас діють три котельні на щепі, які опалюють в більшій своїй мірі це державну сферу.